На цій частині дороги нема велодорожки раз, перекрита проїжджа частина два. Що нам залишається робити?
Просто машини неправильно рухаються. Велодоріжки деколи таким чином зроблені, що по ним просто незручно пересуватися.
Саме такі пояснення у велосипедистів, що їздять по тротуару. Бояться у нас виїхати на дорогу навіть іноземці.
Ваше місто гарне, але скажіть водіям, щоб зважали на велосипедистів. Їздити трохи небезпечно. Я не хочу померти.
Це найчастіше порушення дорожніх правил, які роблять роверисти. Також не зважають на червоне світло світлофора, а пішохідний перехід не переходять, а проїжджають.
Для мене нормально, якщо це не перешкоджає іншим.
Порушують правила руху через недосконалу велоінфраструктуру, пояснюють в Асоціації велосипедистів Львова. А також тому, що самі правила інколи викликають суперечки, бо здебільшого орієнтовані на автотранспорт.
Найчастіше все-таки проблеми виникають на перехрестях. Справді, велосипедисти деколи порушують і проїжджають на червоне. Але е, якщо ми говоримо, е, не завжди це можна вважати порушенням. Для прикладу, е, в, Пар- в Парижі, ну, загалом Франції, е, дозволили проїзд на червоне, якщо це те подібне перехрестя.
В асоціації розробили такий собі лікбез для велосипедистів. З цими брошурами йдемо патрулювати велодоріжку на Січових Стрільців. Тут роверисти люблять рухатись проти руху. Думали, що це правильна дорога якраз зараз для...
Ну, я думаю, типу, тут велосипедна доріжка, можна їхати.
Я хочу показати, власне, є розмітка, якщо ви бачили ці велосипеди, та піктограми.
Ага.
І якщо велосипед, якби колеса направлені до вас, це означає, що
А, я зрозумів, я зрозумів.
в той напрямок є велодоріжка.
Угу.
Ось такий гід і правила руху.
Добре.
Так що не порушуйте.
Дякую, дуже вам дякую. Добре, буду знати, дякую.
Пішоходи та водії визнають, велосипедисти хоч і завдають деякі незручності, та місця у Львові вистачить усім. Треба лише поважати один одного.
Та особливо таких широких не заважають, але у нас багато доріжок вже.
Для мене ця форма їзди є цілком нормальною, так як в нас є брак велосипедних доріжок, відповідно, вони мають якось їхати.
Треба їм трошки дивитися і наліво, і направо. І не забувати, що машини їздять теж по дорозі.
У ДАІ фіксують незначне зменшення кількості Д Т П за участю велосипедистів порівняно з минулим роком.
З початку року у Львівській області трапилось дев'яносто дві транспорт-, дорожньо-транспортних пригоди за участю велосипедистів. Звичайно, левова частка дорожньо-транспортних пригод трапилась у місті Львові, це сорок дві, в яких загинуло троє осіб та травмовано сорок одна особа.
За інформацією ДАІ, з початку року зловили близько двохсот п'ятдесяти велосипедистів-порушників. На них склали адміністративні протоколи. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.